Доглядати за близькою людиною вдома
Зараз взуємося.
– це бути відданими, бути терплячими,
Забула? Давай згадувати разом. Що ми робили сьогодні з тобою?
бути люблячими
Ти молодець, моя квіточка, молодець. На добраніч, Олесь.
і часто невидимими для зовнішнього світу.
Люблю тебе.
Ми хочемо, щоб ви знали. Ми бачимо вас. Ви важливі. Ваш досвід безцінний. Заходьте на сайт путівника «Всетурботою» і поділіться порадами. Від тих, хто дбає, для тих, хто дбає.